Є знижки на Емоліум 25% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Днями на сторінку громадської організації «Батьки СОС» написала мати школяра Вікторія Гінрук. Її турбувало, що коледж, де навчається її дитина, без дозволу батьків розмістив фотографії учнів на сайті та у соцмережах. Це неабияк обурило жінку, бо ж вона проти, щоб світлини її дитини були у відкритому доступі. Запевняє, про зйомку її не попереджали, тож шукає поради, як вирішити питання та видалити фото із відкритого доступу.
Український коледж імені Сухомлинського, місто Київ. Можливо, хтось знає, наскільки законним є публікація фото дітей на сайт коледжу та на сторінку у Фейсбук. Ми ні усної, ні письмової згоди не давали. Нас навіть не питали.
Чи справді коледж не запитував у батьків дозволу публікувати фото дітей та що це була за фотосесія? Ми звернулись до дирекції коледжу, а також в управління освіти Дніпровського району. На наш запит в управлінні відповіли письмово.
Загальні фото учнівських груп на сайті та в соціальній мережі Українського коледжу було зроблено під час проведення публічного заходу в закладі освіти, що не передбачає отримання згоди на зйомку дітей.
Також зазначили, що жодних скарг від батьків до адміністрації коледжу не було. Чи справді фотографії дітей, зроблені на публічних заходах, можна розміщувати на сайт та в соцмережі без дозволу батьків? Юрист громадської організації Роман Бондаренко відповідає, норми фото-відеозйомки для всіх загальні.
Є загальне правило, за яким кожна особа має право на приватність, і відповідно таке от фотографування особи може бути здійснено за її згодою. Ця згода може бути письмова, усна, може бути мовчазна згода. Наприклад, коли відбуваються зйомки на якихось публічних заходах, там це мітинги великі, конференції, на вулиці, і коли особа бачить, що її знімають, при цьому не заперечує, відповідно, вона надає свою мовчазну згоду.
Про те, що стосується дітей, існують нюанси. Доки дитині не виповниться 18 років, вона не може дати мовчазну згоду на зйомку. Неважливо, публічний це захід чи ні.
Що стосується дітей, то діти не є, скажімо так, повністю дієздатними в цьому питанні. Тобто це відповідальність батьків. Тут батьки повинні надавати згоду. І якщо батьки таку згоду не надавали, відповідно ця зйомка здійснювалася без належної згоди. І це є порушенням прав дітей.
Наскільки публікування фото дітей без відома батьків є поширеною проблемою, ми запитали на вулицях міста. Катерині 35 років. Минулого року її донька пішла в перший клас.
На початку першого класу нас попередили і дали заяву з підписом, що ми не проти, якщо будуть якісь заходи, що можна публікувати фотографії дітей на сайті ліцею.
Ніколи не виникало проблем із дозволами на зйомку дітей і в Анни.
У нас усе запитують. Якщо потрібно, то ми даємо дозвіл, якщо не хочемо, не даємо.
Питання публікації фото дітей у відкритий доступ добре відомо для Анастасії. Вона не лише мама двох доньок, а й керівник дитячої студії танцю.
Ми, коли приймаємо дітей в студію, ми про це домовляємося з батьками в письмовій формі. Тобто вони пишуть заяву, що вони не мають заперечень, що фото їхніх дітей будуть публікуватися.
Але що ж робити, якщо дозволу на розміщення фото своєї дитини ви не давали, але навчальний заклад все ж зробив публікацію? Роман Бондаренко відповідає, варто написати заяву до коледжу.
І в даному випадку батькам раджу просто звернутися з заявою до адміністрації школи і попросити вилучити ці фотографії з загального доступу.
Тоді як навчальним закладам радить не нехтувати правилами фото-відеозйомки дітей і перед кожною подією попереджати батьків про присутність фотографа. Батькам же нагадує, вони мають право як дати згоду на публікування фото, так і забрати її.